Орос, Яр та іншими іменами. Так співаємо славу богам і творимо життя своє во славу роду нашого.
Ты не ответственен за некрепких, біде, що робиться на то. Бо тут на будь наводненні не було випущено людей усіх голів, нас молодь, наших всіх вони збереглися на свободу.
А вгорі, в небеснім зворі, славен єсть Боже, славен єсть Боже, честь Богу хвала, навіки слава, славен єсть Боже, славен єсть Боже, навіки слава, навіки слава, славен єсть Боже, славен єсть Боже, слава даж Богу, навіки слава, славен єсть Боже, славен єсть Боже, слава Перуну, навіки слава, славен єсть Боже, славен єсть Боже, слава Світовиду, навіки слава, славен єсть Боже, славен єсть Боже.
І днес, і поднес, і навіки грядущі.
Навіки слава, навіки слава, слава вовіки, слава вовіки.
Слава Даж Богу!
Навіки слава!
Закличемо спільно предків наших, аби душі їхні перебували з нами у колі роду нашого.
Вернути додому людей, додому вернути квартири, які позабирали.
Двері повідкривати, ключі позабирати, грати закривати.
О, бачу я своїх предків.
О, бачу я своїх предків.
Бачу вас, прабаби рожаниці.
Бачу вас, прабаби рожаниці.
Бачу вас, діди прадіди.
Бачу вас, діди прадіди.
О, бачу я братів та сестер своїх в духові.
О, бачу я братів та сестер своїх в духові.
Увесь рід,
Увесь рід,
всіх до єдиного.
всіх до єдиного.
Ми кличемо вас.
Ми кличемо вас.
Прийдіть до нас нині.
Прийдіть до нас нині.
Прибудьте із нами
Прибудьте із нами.
у колі роду нашого.
Прийдіть, прийдіть, предки наші рідні, прийдіть, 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 прийдіть,
Це бачимо ми, як душі предків наших линуть до нас зі сварги синьої, бо суть брама небесна очинена. І йдуть вони на землю рідну, аби поєднатися із нащадками, поєднати рід небесний з родом земним, аби зв'язок цей вічний не розірвався, і щоб рід наш був міцний, а держава була могутня, і щоб запанував мир на землі українській навічно.
Прийдіть, прийдіть, предки наші рідні, прийдіть, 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 прийдіть.
Слава предкам!
Навіки слава!
Навіки слава.
Душі предків наших зійшли, серед нас і є нині у колі роду нашого. Предки наші дарували нам життя. Нас народила мати. І ми, українці, споконвіку шануємо та прославляємо матір. Адже жінка-мати є земним втіленням великої богині, Рожаниці Макоші, ликом якої Бог, коли творив світ, проявив себе найперше. Богиня Рожаниця Макоша проявляє себе як мати світу, як мати небесна, а також і як мати сира земля, рідна нам, ненька Україна.
О, велика богине, рожаниця Мокоша, тобою сотворений світ, що народжений Богом, як думка його животворяща. Прибудь із нами повсякчас. Ми бо є плоть від плоті твоєї, кров від крові твоєї. З тебе виходимо малими та безпорадними. Під небом твоїм зростаємо та пожніємо. Силу рук своїх, серця свої тобі присвячуємо, красу та славу твою множучи, та на схилі літ до тебе вертаємось, щоб пригорнуло ти серця великі та руки натруджені дітей твоїх, даючи їм прихисток та спочинок. Слава тобі, Мати Небесна!
Навіки слава.
Пригорнула Мати Небесна і полум'яні серця спочилих дітей роду нашого українського. Тож хай прибуде із ними спокій та благодать. Хай буде їм затишно в її ніжних материнських обіймах.
О, мати світу, світло ти святі, душі наші вічні сповнює життя. Хай прибуде з нами сонце, місяць ясний, зорі душі предки, хай радіють нам, хай прибуде з нами сонце, місяць ясний, зорі душі предків, хай радіють нам. Ми теж Божі внуки, перунові діти, діти світовида, що створив буття, хай прибуде.
Загиблих дітей роду нашого в часи Голодомору на Україні хвилиною тиші.
О, земле рідна, свята, пречиста, тебе заповідали нам прадіди наші, і ми передамо тебе до рук правнуків наших, як найкоштовніший скарб, щоб несли вони у віки заповіт роду нашого, любити і берегти тебе, щоб родило ти нами.